Премудрість.
Соборного послання Якового читання.
Будьмо уважні.
Браття, яка користь, коли хто каже, що має віру, але діл немає? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і не матимуть куска хліба, і коли хто до них скаже: ідіть собі з миром, грійтеся та гойдуйтесь, але не дасть їм необхідного для тіла, то що їм з того? Так само і віра, коли немає діл, мертва сама в собі. Та хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, і я тобі покажу моїми ділами мою віру. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш, і біси вірують та тремтять. Хочеш знати, безумний чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Чи ж не ділами був оправданий Авраам наш батько, коли приніс на жертовник Ісаака свого сина? Бачиш, що віра опівділа з його ділами, і його віра удосконалилася з ділами. Так здійснилося Писання, яке каже: Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність, і він був названий приятелем Божим. Ви бачите, що чоловік оправдується ділами, не тільки вірою. Так само і Рахав блудниця, чи ж не ділами оправдалася, прийнявши посланців і випустивши їх іншим шляхом, як тіло без душі мертве, так само й віра без діл мертва. Браття, такого нам годилося мати первосвященника, святого, невинного, непорочного, відлученого від грішників і вищого небес, який не має потреби, як ті первосвященники щодня приносити жертви перше за власні гріхи, а потім за гріхи народу, бо він зробив це раз, принісши себе самого в жертву. Закон бо наставляє первосвященниками людей, підлеглих немочі, а слово клятви, що було після закону, настановляє сина досконалого навіки. Головне ж з того, що ми сказали, ми маємо такого первосвященника, який восів на небі, по правиці престола велича, служителя свящи- святині і справжнього намету, що Господь спорудив, не чоловік.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя. Уста праведного повчаться премудрости, і язик його промовить суд. Алілуя, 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 алілуя. Закон Бога його в серці його, і не зупиняться стопи його. Алілуя, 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 алілуя.